Користуватися ним. Дійсно, дуже важливо помічати тих людей, які поруч з нами. І цей вірш, він дуже мене торкнувся, і, надіюсь, він щось скаже і вам. Її не любив ніхто. А як її можна любити? Закутана в сіре пальто, закрита від цілого світу. Завжди невдоволена всім, під ніс собі щось бурмотіла. В очах її блискавки грім, а серце мов з каменю брила. Вставала о шостій зрання, ковтала сніданок холодний, і так непомітно щодня учора вливалось в сьогодні. Щоранку сідала в метро, з-під лоба похмуро гляділа, закутана в сіре пальто, в очах крижана недовіра. Її не любив колектив, вона не сміялась ніколи, і серця свого негатив, здавалось, лишала довкола. Понура і завжди сумна, о шостій в метро і додому. А вдома, як завжди, одна, лиш кіт і жахлива утома. Це сталося в звичайних із днів. З'явилась нова працівниця. Одразу влилась в колектив, весела, дзвінка, світлолиця, а після роботи усіх вона попросила лишитись. Із дому принесла пиріг з колегами чаю попити. Знайомство, розмови і сміх, таке несподіване свято – це радість, але не для всіх. Самотня в порожній кімнаті. Того й не помітив ніхто, як зникла. Побігла додому, закутана в сіре пальто, сховавши свій біль під утому. А серце дістало украй, без дозволу плаче у грудях, а сльози гарячі мовчай. Як добре, що хоч не на людях. Вже скоро забудеться сном, а поки холодна вечеря, розділена разом з котом. І раптом постукали в двері. Здригнулась, і все, що болить, за звичну гримасу сховала. Відкрила, спинилась на мить. Дівчина з роботи стояла. Що треба? Навіщо прийшла? Розгублено бігали очі. На святі я вас не знайшла, а номер ваш тільки робочий. Та добре, урешті знайти адресу вдалося. Тримайте, ви ж любите з кремом торти. А ще є пиріг, зачекайте.
Це ваші шматочки, беріть. Наступного разу я прошу, так швидко від нас не біжіть. Скажу вам, нелегка це ноша донести у сумці торти. Всміхнулась сонячним світлом, струмочок щокою побіг. Невже я для когось помітна? Ви плачете? Я щось не те бездумно, напевне, сказала? Ні-ні, то не сльози, пусте. Та дівчина все ж не вгавала. Не треба. Нам часом усім потрібно свій біль відпустити. Так часто роками мовчим, а можемо, можемо жити. Не втрималась жінка в сльозах, сказала, кому я потрібна. Якби ти пронесла мій шлях, а ти лиш дитина наївна. Попереду в тебе життя, своє я уже змарнувала. Ніхто й не помітить, як я, і так до кінця не сказала. Картала за слабкість в думках, хотіла вже двері закрити, та погляд в дівочих очах на мить її зміг зупинити. А де те минуле, скажіть, давно б вже позаду лишилось, життя – це сьогоднішня мить. Я стільки разів помилилась. І що? Це наш шлях, не кінець, спинитись не пізно ніколи, збагнути, як сильно Творець вас любить, а ви своїм болем закрились від нього, від всіх. Навіщо? Ви маєте диво, і радість, і вдячність, і сміх. Насправді ви дуже щаслива. І знайте, хай що б не було, якоби б вас люди не знали, не ставте ніколи тавро, бо часу насправді так мало. Радійте, всміхайтесь, живіть. Те диво, що Бог вам дарує, із вдячністю прошу, прийміть. Ми самі майбутнє будуємо. Зневіра насправді це гріх. Обличчя за маску ховати, тримайте, будь ласка, беріг. Не треба від щастя тікати. В той вечір, за довгі роки, уперше вона відчувала смак торту. І теплі думки, і довго собі обирала одежу. А зранку з горням солодкої, теплої кави всміхалась з вікна малюкам, що бігли до школи з батьками. Спізнилась уперше, мабуть. Її не одразу впізнали, якась невідома могуть в зігрітому серці палала. В обідню перерву до всіх судочком маленьким підсіла. З учора зостався пиріг, шматочок від торта і крила. Слава Богу.